Дуже великий. Чого він такий великий?
Ну, бо є верховні демони, а є як їх підопічні, там велика ієрархія, і ті, що верховні, вони найбільші. І за розмірами, і за впливом. Оцей Вельзевул, він верховний, тому він такий величезний. Як він виглядає взагалі?
Як величезний, величезний, червоний, такий прям громадний.
Ага, а він зовні який?
Боже.
Яка голова, там, тіло?
Тіло, чого я голови погано бачу? У мене таке враження, ніби він такий великий, що я геть голови не бачу.
А, вона там десь дуже далеко.
Десь вона аж десь, а саме тіло дуже велике, таке, типу, як от накачане, величезне, ну таке прям в тілі такий, не товстий, але ніби як сильний, як правильно сказати.
Угу. Угу. Ну, тіло людське, руки, ноги є, так?
Ну, якби руки, ноги є, але він на людину взагалі не похожий. Він от такий, як, ну, прям, якщо сильно накачатися і покраситися в червоний колір, відростити червоні нігті, о, червоні нігті,
Угу.
клики якісь.
Угу.
Я щось погано, смутно лице, чогось дуже смутно лице.
А в чому він вдягнений?
Боже, він вдягнений взагалі. Сюди ніби голий торс.
Голий торс. З кубиками преса?
Та ні, якийсь просто, ну, не товстий, ну, <laughs> що ніби кавалер робить.
Ні.
Я відчуваю, що він могутній і сильний.
Ага.
Сюди вище пояса він без нічого, от як качаються.
Угу.
А внизу, а що внизу? Щось як шорти. Як штани, але не до кінця, як бріджі вони правильно називають. Ну, штани не до кінця ноги.
Угу. Угу.
Щось таке.
А взуття якесь є?
Угу. Боже, як сланці, як от на море через палець.
В'єтнамки?
До мене зібрався?
В'єтнамки?
Да, в'єтнамки.
Угу. Добре, давай тоді почнемо спілкування з ним. А, Вельзевул, скажи мені, будь ласка, а скільки ти років знаходишся в просторі Марії?
Нема такого числа.
Тобто, взагалі, тисячі років? Вічність?
Дуже багато.
Угу.
А число більше тисяч.
Тобто більше тисячі років, так? Оце цікаво. А що ж там така за ситуація була, що ти до неї під'єднався і так надовго? Що це все почалося?
Мені тут добре.
Угу. Ну, я дивлюся, що вам там всім добре. От, але а що за ситуація тебе?
Хороша, хороша енергія.
І ти її там псуєш?
Мені вона хороша.
Ага, добре. Так, а що за ситуація була, що ти до неї приєднався?
Захотів і приєднався.
Це було ще якесь початок утворення її душі?
Я її душа.
Ну, вона, я так розумію, рабиня твоя.
Моя.
Угу. Так оце ж мені цікаво, коли вона стала твоєю рабинею? Що там за ситуація була, що ти її взяв в своє рабство?
Що за ситуація? Бо сподобалася енергія хороша.
Ну, давай будемо чесними. Ви ж не приєднуєтеся до всіх людей, яких вам просто сподобалася енергія. Ви приєднуєтеся, коли людина зробила якийсь вчинок. То який вчинок зробила колись Марія, що ти до неї приєднався?
Збрехала.
Угу. Збрехала про щось серйозне?
Про мене?
Чи вона тебе сама викликала?
Про нього? Ні.
Ні? Угу. Тобто це не ритуал був.
Говорила про мене.
А, тобто вона часто про тебе говорила, ти почув і якраз до неї явився.
Явився і сподобалось.
Угу. Тобто ритуалу не було, але вона тебе за твоїм ім'ям, можна сказати, викликала.
Да, я прийшов.
А чи було якесь співробітництво у вас в якихось минулих життях з Марією? Ну, там, магічне співробітництво.
Я їй допомагаю.
Угу. Чим саме ти їй допомагаєш?
Силою.
Яку силу ти, які думки ти їй навіюєш?
Силою думки. Сила думки. В неї є сила думки.
Це тому в неї голова постійно болить?
Ні.
А хто там відповідає за її головні болі, ти знаєш?
Нічого не чую.
Угу, добре. Так скажи, оце ти оці всі життя з нею перевтілюєшся, і що ти в неї натомість забираєш? Ти її енергією харчуєшся чи що?
Світла енергія.
Ти її блокуєш?
Забираю.
Угу, тобто це і була ціль твого підселення?
Да, мені тут добре. Що таке говорити?
Ні, ну вам тут всім добре, я так зрозуміла, вам так подобається. Так, а скажи мені, якою ти робиш Марію під своїм впливом?
Нервовою.
Угу, що ще?
Не можна щастя.
Угу. А чому вам щастя не імпонує? Це не ваша тема?
Не моє, не моє.
Так а скажи мені, оці всі життя, поки ти був з Марією, то вона в жодному житті не була щаслива через тебе?
Сама кликала.
А в цьому житті вона тебе теж сама кликала?
Ні.
А чому ти тоді тут з'явився в неї в просторі? Хочеш піти вже?
Щось йому байдуже.
Контракт є якийсь з Марією?
Не відчуваю, що був.
Добре, чудово.
Яке ще світло. <laughs> Возмущення.
Ну, слухай, ваші представники, до речі, деякі вибирали світло. Деяким дійсно, наприклад, вже набридло в темряві бути. Вони захотіли спробувати щось нове.
Каже, я король.
А, ну, ти хочеш зберегти свою позицію. Добре, розумію.
Дивовижно.
Ну, для нього ваша енергія – це дрібниця, так? А для вас це все життя.
У мене таких багато.
Ну, я так і розумію, що, мабуть, завдяки таким людям він і став верховним демоном.
Каже, да, я король. Він якийсь такий, типу, заігруюче на розслабоні, якийсь такий.
Ну, він ще й дуже мудрий, я дивлюсь по спілкуванню, що відчувається оце божество таке, високий рівень такий свідомості.
Каже, бо я король.
Ну, не просто так він же ж королем став, бо є такі приходять, не хочуть ні спілкуватися, нічого, а він прям так розмовляє, так, ну, кожне слово відчувається, оця королівська натура, скажімо так.
Каже, я і вдівся, як на пляж.
Ну, от є прям такі демони, з якими навіть приємно поспілкуватися. От ви, мабуть, не зря його там і визвали тисячі років тому.
В сланцях прийшов.
Весь такий простий, так?
Я ж казала, що він в сланцях і в таких шортах довгих.
А, ви ж на пляжі. Ви ж на пляжі, у вас же ж простір на пляжі.
Да, да.
То він до вас на пляж і одягся, як на пляж.
Каже, це як вдячність, довго був.
Ну, просто і в мене навіть слів нема. Буває же ж таке. Ще й дякує. Да.
Типу, знаєте, як вдягають дрес-код, як дрес-код вдягають, то це він для мене вдів дрес-код, тому що ми ж до нас з вами, ми на пляжі з вами.
Угу. Так він ще і сам же ж дав про себе знати, ми його навіть не викликали, не шукали. От що значить верховний.
Хай, хай там поживе.
От що значить верховний. Ще й подякував вам за те, що ви його тут тисячі років годували собою. Інші навіть дякую не кажуть, такого слова не знають. Так, енергія повертається там?
Так.
Угу.
Ні, її, ну, типу, вона в нього якось акумулювалась, що вона якось, ну, так, коротше, вже до мене прийшла і геть, не знаю, окутала, не знаю, в декілька шарів. Тобто її забагато для мене.
Ну, це ж прекрасно. Ну, це ж прекрасно.
Ну, якби,
Ну, звісно, тому що енергія ж за тисячі років, це ж представте, який об'єм її накопився за ці всі роки. Угу. Добре, прекрасно.
каже, все вже, типу, забрала, хватить.
Так. Угу. Добре.
То було як перший якийсь він безформений. А цьому подобається взагалі з жінками спілкуватися. Він якось добре, тобто в ньому, ну, коротше.
Ну, вони ж є дуже різні, от, вони ж як люди, в кожного свій характер, там, індивідуальність своя. Тобто навіть у ісламі там вони розділяють, що є як добрі джини і погані джини. Може, воно так і насправді є. Тобто, може, він і не такий прям дуже поганий, як там про нього десь там пишуть. От, а він просто як виконує свою роботу, так, в них ж там своя робота є. А насправді такий приємний чоловічок, скажімо так.
Я взагалі лапочка.
Ну, то я ж кажу, що не всі вони такі, як про них пишуть. Тобто кожен з них зовсім різний.
Ну, типу, я от не бачу його, чогось не могла побачити.
Легенд різноманітно з ним поспілкуватися.
Ще ручкою помахав, а не сказала, да? Типу, пока-пока. <laughs> Коротше, ось.
Так.